Всім привіт! Ось зібрався я сьогодні на чергову прогулянку в заплаву подивитися, що квітує, де літає бджола і з чого вона носить нектар. І з подивом останнім часом я читаю такі дописи моїх підписників, що ви начебто серйозна людина, бджоляр, і знімаєте різні казки про ліс. Та які я казки про ліс знімаю? Я нічого постановочно не знімаю, я знімаю те, що де хожу, те, що сам бачу. І взагалі я вважаю, що справжній бджоляр повинен розумітися на бджолах не краще, ніж на всій природі. Тому що бджола – це є частина природи. І розуміти частину природи без, без навколишнього середовища – це дурна втрата знань і часу. Звісно, бджоляр, якщо знає тільки про бджіл все, як вивести матку, як поставити полоски від кліща, як обробити димпушкою, це просто бізнесмен, бухгалтер. Ніякого відношення до бджільництва він не має, тому що бджільництво – це знання не тільки про саму бджолу, а і про природу, разом з якою вона співіснує і без неї існувати не може. Що, до речі, зараз відбувається вимирання бджіл, тому що люди негативно впливають на всю природу. Неможливо, неможливо <laughs> зберегти уссурійського тігра без е, фла, флори та фауни уссурійського краю. Тож неможливо зберегти медоносну бджолу без медодаїв, а медодаїв без їхнього середовища існування. Тож, кому не подобається, може дивитися тільки про бджіл. А мені подобається вся природа разом із бджолами і навколо них. Ось, наприклад, оця ось нора. Хто це рив цю нору? Скажете, цю нору рила собака. А якщо я відповім, що ця, цю нору рила черепаха, мені ніхто не повірить, а це так. Тож, йдемо досліджувати далі. Тут багато-багато цікавого та небаченого ще. Ага. Черепахи. Уже хтось і повідривав. Чи це не донесла? Ні, повідривали. Повідривали. Багато кладок гине. Так, так, тут просто капець. Все порозривано. Все порозривано. І це черепашата не народжувались, тому що вони вже давно народились. Це вже, схоже, другий заход у черепах був.
Тож, друзі, спостерігаємо за навколишньою природою, споглядаємо зміни, якщо вони є, та робимо правильні висновки. А зміни, зміни, як завжди, спостерігаються не дуже втішні. Якщо в минулому році тут масово були мертві землерійки, то тепер масово помирають кроти. Це вже другий. Перший я, першого я не зняв, тому що думав, ну подумаєш, хто крота не бачив, другий. Це вже землерійка трохи більша. Прикро. Він, він не вбитий, він просто, він просто мертвий. Йдемо далі. Черепахи сидять спокійнесенько, тому що це не болото, а річечка. Борсуки, борсуки копають цілими сім'ями. Цілими сім'ями копають личинок солодких в коріннях. Так, так, так. Це знову цікаво, це вже щось новеньке тут. Це вже щось новеньке. Опять, опять будуть писати мені, що я воду мучу. Ось упало. Упало дерево. А тут ось така штука. Сучок. Сучок за крючок. Зачепилася і повисла. І знову тут скоро-скоро буде халабуда. Ну це ще півбіди, це халабуда халабудою. Я помітив цікаву особливість на таких кущах. У них вкрай покручені стовбури. Вкрай покручені стовбури. Раніше я це бачив чаще, частіше на соснах. А зараз я покажу стовбур. Ось так він скручений. Ви тільки подивіться, він скручений, начебто його хто віджимав, поки він був молодим. А це покрутка, скрутка стовбура. Ви подивіться, як воно покручене. Стовбур покручений, наче хто його, наче хто на ньому різав різьбу.
І таки тут хтось топтався. Тут хтось топтався, топтався, топтався. Інші стовбури начебто, начебто цілі. О, якийсь цілий вовк. Щось до чорта пустих фото. О, отак, отакої. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
І я вам дякую за увагу та терпіння.